Іван Нестеренко на трансфері, Данило Фальковський на перегляді. У Запоріжжі стартує Кубок із футзалу. Найтоповіший університет планети співпрацюватиме з Д С Ш «Титан». На перегляді в «Металурзі» троє гравців. Валерій Лучкевич може підсилити «Зорю». Підлипенець знайшов клуб. Перед початком не забудь поставити вподобайку, це дуже мотивує. Підпишись на наші сторінки, зокрема в Ютубі та Інстаграмі. Скоро нас вже буде п'ять тисяч, і ми зробимо розіграш. Тож одразу до новин. Місцеві чернівецькі футбольні пабліки повідомляють, що вихованець запорізького футболу двадцятишестирічний вінгер Карпат Євген Підлипенець відмовив Вересу та Оболоні і натомість обрав чернівецьку Буковину з першої ліги. Нещодавно THEFOOTZP повідомляв, що Євген залишив львівські Карпати, за які провів сорок дев'ять матчів. Буковина, з якою сватають Євгена, не приховує своїх амбіцій вийти до У П Л. У минулому сезоні жовто-чорні сенсаційно дійшли до одної четвертої фіналу Кубка України, де поступилися київському «Динамо». Влог цієї події ви можете переглянути на нашому ютуб-каналі. Телеграм-канал «Тато таке» повідомляє, що Луганська «Зоря» зацікавлена у вихованці запорізького футболу двадцятидев'ятирічному захиснику Валерію Лучкевичу. Він останні півроку провів у «Динамо», а до цього був лідером ковалівського «Колосу». На перегляді у запорізькому «Металурзі» перебувають четверо гравців, повідомляє прес-служба клубу. Це воротар Кременя Артем Матус, два захисника Дмитро Слюсар із команди «Стандарт» Нові Санжари та Дмитро Червінський з Полтави, а також півзахисник, вихованець запорізького футболу Злат Златієв. Злат провів близько двадцяти матчів у другій лізі за «Металург», а в минулому сезоні виступав за Кремінь. Також уже відомий розклад матчів «Металурга» на перше та друге коло у другій лізі. У першому турі запоріжці зіграють на виїзді з київським «Локомотивом». Далі буде Лівий берег два, Колос два, Чорноморець два, Дінас, Чайка, Тростянець, Ребел, Гірник Спорт, П Н Л, Олександрія два. Дитяча юнацька футбольна школа «Титан», яка стрімко розвивається у всіх напрямках, підписала меморандум про співпрацю з Національним університетом Запорізька політехніка. Про це повідомляється на офіційних сторінках. Нагадаємо, раніше «Титан» оголосив набір дітей у віковій категорії для участі в чемпіонаті Дюфлу. Цей колектив може стати третім у регіоні, який представлятиме Запоріжжя на всеукраїнському рівні. Зараз це роблять ОСДЮШОР та «Металург». Літній кубок із футзалу стартує вже цієї суботи. У змаганнях візьмуть участь шістнадцять команд Запорізької області. Матчі починаються зі стадії одної восьмої фіналу та складаються з одного поєдинку. Пари однієї восьмої фіналу. Мангал два, Колосо Центр, Запорізька Січ, Н С дев'яносто вісім, Запорізька політехніка, Фелічіта, Мангал, Альтеза Авто, Поліція охорони, ЗП Груп два, Легіон, Баядера, Арпі, Пошман, ЗП Груп, Білуга ЮА. Головним партнерами змагання стали компанії Арен Білд, Цитадель та Авіагрейд. Усі матчі транслюватимуться у високій якості з топовим коментатором на ютуб-каналі ЗМАМФ. У центрі уваги матч наших партнерів команди «Легіон», які зіграють проти одного з фаворитів другої ліги ЗМАМФ Баядери, у складі якої виступають екс-футболісти «Металурга» Євген Коньков та Олексій Черніков. Екс-гравець запорізького «Металурга» Данило Фальковський проходить перегляд у Хмельницької Поділлі, яке зберегло прописку в першій лізі, перемігши «Колос два» у стикових матчах. За «Металург» Фальковський провів двадцять один матч і забив два голи. Полтавська «Ворскла» виставила на трансфер трьох гравців – Ібрагіма Кане, форварда Самсона Єде та вихованця запорізького футболу Івана Нестеренка.
двадцятиоднорічний захисник провів за Ворсклу шістдесят три матчі на найвищому рівні, включаючи Лігу конференції, забив п'ять голів. Нині Ворскла вилетіла до першої ліги. Як зазначав головний тренер, у клубі були фінансові проблеми. Можливо, саме тому і відпускають одразу трьох лідерів. Нагадаємо, раніше команду залишив ще один талант – Ілля Крупський. Утім, навіть із втратами в складі Ворскли залишаються вихованці запорізького футболу. Волотар Олександр Домолега, захисник Данило Ізотов, півзахисник Станіслав Прус, а також екс-гравець Металурга Владислав Кулач. Артур Бобіта залишив Авангард, у якому провів три з половиною роки. Артур із Полог, що на Запоріжжі, за команду з Харківщини, якою опікується легендарний Олександр Гладкий.
Грав
Нещодавно до команди приєднався ще один уродженець краю Євген Хачеріді. Авангард виступає в чемпіонаті аматорського футболу. Фінальний етап змагань п'ять на п'ять стартує. Місцева аматорська ліга на штучному покритті під назвою М Ф Л розділилась на дві ліги після кваліфікації. До вищої ліги увійшли Михайлівка, Легіон, Металкон, Агротроя, Д С Н С, Запорожець та дві команди-партнери нашого проекту П В С та THEFOOTZP. У топ десять бомбардирів одразу четверо гравців із цих колективів: Андрій Курцев, Нариман Насурлаєв, Дмитро Високолян і Володимир Петренко. До складу ж першої ліги увійшли Альянс, Агрополіс М Д П У, Альтернатива, Воля, Гвардія, Запоріжжя, Кіберія, Купріянівка, Кірова, Ураган, Ф К Руслан і Хортицька національна академія. THEFOOTZP. Ти частина цієї історії. Ти і є запорізький футбол.